Дев'ять вбивць інтелектуального розвитку. Фрази «це нудно». Дана фраза під корінь вбиває цікавість, а вона є одним з найважливіших стимулів для розвитку пізнавального інтересу. Те, що сьогодні ми вважаємо непотрібним, в найближчому майбутньому може стати дорогою до нових можливостей. Одноманітність одержуваної інформації, тобто читання тих самих авторів, форумів, блогів, спілкування з тими самими людьми, перегляд однотипних телепередач тощо. Не потрібно застоюватися, розсувайте власне коло інтересів. Пошук легких шляхів. Більшість людей не хочуть себе обтяжувати і абсолютно марно. Складні ситуації вимагають від людини максимальної концентрації розумових здібностей і відповідно розвивають можливості головного мозку. Відсутність прагнень. Якщо ви переконуєте, що досягли максимальних результатів, ваш розвиток автоматично зупиняється. Уникайте навіть думок про те, що ви піднялися достатньо високо. Продовжуйте бажати більшого. Рухайтеся вперед. Відсутність питань. Як тільки ви перестанете задаватися питанням «чому?», ви моментально зіткнетесь із небезпекою впасти у рутину. Постійно перепитуйте себе, для чого або навіщо ви робите те чи інше. Той, хто буде без роздумів підкорятися обставинам, за деякий час стане обмеженим. Відмова від креативності. Ви вважаєте, що творче начало вам чуже. Ваша впевненість у цьому є і тим самим стримуючим фактором, межею, яку вам не вдається переступити, ворогом вашого розвитку. Перестаньте обмежувати себе, просто почніть реалізовувати власний потенціал. Відсутність опору. Якщо ви перебуваєте в оточенні людей, які у всьому і завжди з вами погоджуються, це недобре. Подібна атмосфера може бути корисною для душевного спокою і вашої самооцінки. Проте істина народжується в суперечці, а різні контакти не дають вам можливості нудьгувати. Відмова від домагань. Трапляється й таке, що переживши невдачу, ви не дозволяєте собі мріяти про щось суттєве. Подолайте власний страх, адже інакше ваш провал так і залишиться з вами. Невеликі бажання, невеликі перемоги, а вони у жодному разі не приносять задоволення. Відсутність кумирів. Найчастіше ми не в змозі визначити для себе свою особисту шкалу вдосконалення. Зате це з легкістю можна зробити, орієнтуючись на інших людей. Хтось багато читає, хтось полонений ідеєю, хтось ерудований. Напевно, в будь-якій людині існує особлива риса, яка гідна поваги, до якої потрібно і можна прагнути.